Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо легесенький десерт а-ля чизкейк із ось таких продуктів нескладних і їх насправді небагато. Яйця збиваємо з цукром. У мене ось такий коричневий тросниковий цукор або з цукрозамінником, дрібкою солі до пишної світлої піни. Далі, друзі, нам потрібно ввести цедру лимона, крохмаль і крем-чіз. Для того, щоб наша пишна піна не опала, ми візьмемо невелику кількість, четвертинку або третю частину, перемішаємо з рештою інгредієнтів, а потім введемо в основну пінисту масу. Отже, ложка повна крохмалю, цедра половинки, десь третинки лимона, крем-чіз перемішуємо ложкою або краще з вінчиком і з розпушувачем і частиною яєць. Ось така виходить консистенція густої сметанки. І тепер до основної маси вводимо цю густеньку і вже без міксера тільки лопаточкою перемішуємо. Духовка включена вже на двісті, але випікати ми будемо при сто сімдесят хвилин двадцять-тридцять, подивитись до, до зарум'янювання. Як тільки ми посадимо туди тісто, так ми зменшимо нагрів. І оця холодна велика кількість тіста, вона зменшить в духовці також нагрів. І наші вироби будуть одразу випікатися. Обов'язково я зачерпую по донишку. І дивіться, ось така консистенція дуже-дуже легка, ніжна. Треба швидко і акуратно з нею працювати. Розподіляємо по формочкам і в духовку. Ось такі, друзі, легенькі кексики, закусочки, пасочки, бісквітики. Ну, такі легкі-легкі чизкейки у нас вийшли. двадцять хвилин я випікала, режим конвектор або просто верх-низ можна включати. Ну, пробуємо, друзі. Вони були такі прям високі-превисокі. Високі-превисокі. Якщо ви сторонник, ну, прихильник борошна, то покладіть ложечку, щоб вони у вас не упали. Ну, мені треба смак, ніжність і користь. І така от влажність, як в японських чизкейках, і ніжність. Да, смачно. Такий собі запіканочка, омлет. Можна включити в плейлист дитяче харчування або геронтологія харчування літніх людей. Добра здоров'я, всім пока!